Прикордонна служба продажна. Про це після відвідин п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття заявив міський голова Віктор Анушкевичус. Свідченням цьому є нічний обстріл з мінометів та установок «Град», блокпостів біля сіл Кумачова та Глинка. На щастя, ніхто не загинув, однак є троє поранених. Морально-психологічний дух бійців, відзначив мер, дуже високий, проте батальйон не зможе в повному обсязі виконати свої завдання, якщо не буде гідно працювати прикордонна служба.
Це не тільки наш батальйон, а це батальйон «Айдар», батальйон «Дніпро», батальйон «Донбас» про це говорить. Прикордонна служба в багатьох випадках є продажною. І сьогодні, сьогодні, коли обстрілювали наших бійців, наших бійців, обстрілювали з російської території, в районі села Глинки, от, з російської території, прикордонники ніяким чином не реагували. Більше того, це був відволікаючий маневр, тому що в районі Успенки і в районі Побєди, це якраз біля п'ятого блокпоста, п'ятсот п'ятого, прикордонники дали можливість зайти на територію України градом і обстріляти.
Загалом, відзначив Анушкевичус, бійці п'ятого батальйону Прикарпаття стовідсотково забезпечені бронежилетами. З харчами теж проблем нема. Разом з мером Коломиї міський голова Франківська привезе бійцям допомоги на суму близько чотириста тисяч гривень. А це два тепловізори, оптика, маскувальні сітки та інші необхідні речі. До пожертв долучилися як представники бізнесу, так і священнослужителі та просто небайдужі. Зараз, каже Ігор Слюзар, вкрай потрібен автотранспорт.
Якщо е, завтра оголошують е, зміну дислокації, е, особовий склад нема чим перевозити. Тобто потрібні грузові автомобілі, зрозуміло, КАМАЗи, Урали, ЗІЛи, будь-який транспорт. Крім того, почавши працювати, як працює Донбас, Айдар, е, в фазі активної оборони потрібні позашляховики.
А от подарована раніше так звана бронетехніка, кажуть мери, наразі простоює в батальйоні як раритет, адже аби з нею воювати, необхідне штатне озброєння. Тож вони мають намір звернутися до голови ОДА та Координаційної ради з проханням домовитися із відповідними заводами про оснащення БТРів. Крім того, Анушкевичус передав і прохання бійців щодо дезертирів. Правоохоронні органи, переконані вояки, повинні затримати зрадників та притягнути до відповідальності. В іншому випадку обіцяють після повернення до рідного міста відшукати їх особисто.